Новий день ремонту, нові відкриття. Ми забрали декор для стін, але це окрема історія, і в наступному відео буде окремий огляд на декор із нашими факапами, звісно. А головне відкриття цього відео – це советского качества двері.
Двері.
Двері в квартирі виявились просто встромлені в бетон, без жодного кріплення. Поки шпаклювалась наступна кімната, я вже включилась у роботу. Шкурила стіни наждачним бруском. Не без дитячої допомоги, звісно, куди ж без них. Пилюка знову була всюди, але ця вже приємніша, ніж бетонна. До речі, зі свіжою шпаклівкою нарешті пішов той жахливий запах нікотину, яким була пропітана вся квартира. Фа. А пам'ятаєте, я казала, що я мощна? Так от я не одна. У нас в родині всі жінки коня на скаку, палаючу хату, і ось двері самі знімлю, ну і чоловіку вчасно роботу передадуть.
Така. Палаю.
Як бачите, робота кипить. Далі буде ще цікавіше. Не забудь підписатися.